Будеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки нас з молоду в весну поранеться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана, з мошками на чолі. Димити ся слів вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована і сліз матерів, скільки раз до проспіває горлиця, скільки нам випаде. Теплих днів, скільки нас я від свинцю Поколиться скільки ще вирветься в тих дубів. Моя відповідь виткана з моршками на чолі, вартими тисячі слів. Скільки нас мріями до заходу, хто нас знов на схід, скільки зацвіте яблуня хатою, поки ми перейдемо.